Готов. Ну! Стреляй! На короткий ствол! В эту мишень! Быстро, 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 на короткий ствол! Быстро, быстро! Стреляем, блядь, на твой, мать, пид*** горбатый! Что такое, блядь, дегенерат? Переходи! Переходи, магазин меняй, быстро, меняй магазин! Меняй магазин, не здесь, идиот! Меняй магазин, сука!
Вантаж 200 на стадії підготовки. Це реальне тренування майбутніх проросійських бойовиків у одному з таборів підготовки терористів на території Росії. Весело у тому насправді небагато, оскільки саме після такої підготовки їх десятками відправляють на український схід. Лише сьогодні через пункт пропуску Ізварине в Україну зайшло близько 8 десятків вантажівок із найманцями. Підсумковий спецкор доби до вашої уваги. Добрий вечір. Тисяча пішла, 80 вантажівок заїхали. У стані терористів заміна. Одні їдуть, інші заходять.
Це може бути якийсь можливий заколот.
У Радбезі припускають, що російські військові в Україні здійняли бунт. У банківському сейфі колишнього очільника департаменту забезпечення Міністерства оборони пошукали і знайшли 420 тисяч доларів. Він уже під арештом. Таємниці прозорого купола.
Я двічі отримав пропозицію від 1,5 мільйона до 2 мільйонів доларів за перехід з фракції «Удар».
Безмандатченки, що пролетіли повз восьме парламентське скликання, пакують валізи та розкривають корпоративні секрети. Донбас бунтує проти терористів, стверджують у Раді нацбезпеки України. Мешканці окупованих територій виходять на вулиці з вимогою до бойовиків забиратися геть та прибрати з вулиць ворожі гради, гармати та міномети. У селищі Фащівка на Луганщині жінки навіть сформували батальйон «Голодний бунт» та висунули ультиматум тамтешнім ватажкам спакувати лахи за 2 місяці.
Щонайменше двоє людей загинули та восьмеро поранені внаслідок обстрілу пасажирського автобуса в Донецьку. В машину, що проїжджала за маршрутом поблизу аеропорту, влучив снаряд. Загалом за добу внаслідок обстрілів терористами житлових кварталів тільки в Донецьку загинули троє, постраждали ще восьмеро людей. Бойовики з важкої артилерії розстріляли кілька селищ поблизу Макіївки. По позиціях сил АТО вогонь відкривали зо три десятки разів. З градів гармат та мінометів терористи накрили на Донеччині Оленівку, Новотроїцьке, Авдіївку, Веселе та Тоненьке, у Луганській області Трьохізбенку, Кримське, Щастя, Нижньотепле. Один військовослужбовець загинув, п'ятеро зазнали поранень. За даними штабу АТО, територію підконтрольну бойовикам покинули понад 1000 російських вояків. Втім, у РНБО закликають передчасно цьому не радіти.
Те, що хтось звідси виїжджає, це не означає, що вони полишають Україну і ніхто їх не замінює, оскільки є інформація, що прибувають нові сили, і це можна назвати повноцінною ротацією.
В Радбезі наводять приклад ротації російських військ. Вчора через пункт пропуску Ізварине у напрямку Луганська пройшли 5 колон. Це 80 одиниць техніки. Більшість – автомобілі та автобуси з особовим складом і боєприпасами. Проте є в АТО і добрі новини.
Під час виконання завдання наші розвідники вийшли на блокпост, який охоронявся п'яними козачками. Командир загону відволік увагу керівника блокпосту. В цей час наші вояки перегрузили з блокпосту боєприпаси та озброєння. Прощаючись з козачками, на прощання їм була дана черга з кулемета. На все добре, козачки.
Костянтин Павло, Світлана Фечун, Донбас, Спецкор, 2+2.
Ультиматум від бойовиків українським силовикам у Пісках та Авдіївці терористи висунули умову залишити позиції на околицях Донецька та за 2 дні відступити. Інакше насправді вийшло. І Авдіївка, і Піски, і аеропорт залишаються українськими. От бойовиків у квадраті значно поменшало. З передової біля обласного центру репортаж Руслана Ярмолюка.
Про мінські домовленості солдати у Пісках чули, а от про мир – ні.
Зараз в Пісках триває обстріл. Фактично селище під прицільним вогнем терористів. Ми навіть не доїхали до українських позицій, оскільки фактично справа і зліва вже кладуть артилерії. Дуже важко їхати, просто неможливо.
Від колись багатого приміського селища Піски лишились руїни.
Все верно. Они бьют по домам, потому что там размещены наши ребята. Вот, то есть они уже как бы есть у них и своя агентурная сеть, то есть они знают, где мы расположены.
2 дні тому терористи поставили нашим воякам ультиматум вийти з Авдіївки та посунутись з околиць Донецька.
Ми не прийшли сюди, щоб щось звільняти. Ми на своїй землі, і хай забираються по своїм кордонам Російської Федерації. Звідси ніхто не піде і ніхто не буде. Ми захищаємо свою землю.
За останній тиждень воякам з добровольчого корпусу вдалося потиснути бойовиків з Пісок на 1,5 кілометра до териконів.
Укрепрайон у них достаточно глубокий. И, насколько нам известно, там 3 метра бетон, железо, дерево.
Ворожу піхоту, яка крізь дірки у стінах суне до летовища, хлопці відсікають з раритетних кулеметів.
Наша любима армія хоч набої дала до цього. А це реконструйовані речі, в більшості випадків капаніна.
Ремесло війни ще зовсім юні і вже старші чоловіки навчились тут, на фронті.
За Україну, за Сашка Білого, за маму, за тата, за всю сім'ю, щоб там усі наші жили спокійно.
І щоб, ну, ця сволота не топтала нашу землю.
Усього за 1,5 кілометра від летовища вони надійно тримають тил кіборгам під артилерійськими обстрілами, відбиваючи атаки ворожої піхоти.
Показывать надо, но только показывать нужно правду, что действительно происходит на фронте. И не только приглядную правду. Народ, который вовлечен в обман, недостойный свободы, там, каких-то демократических ценностей.
Тут не шкодують боєприпасів, адже на них, добровольцях та армійцях, які тут вкопались в землю, лежить відповідальність втримати Піски і не дати ворогу оточити ціле угруповання українських військ. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор, 2+2.
44 десантники легендарної 95-ї окремої аеромобільної бригади нині повернулися додому на Житомирщину перепочити. Штурмова рота, яку за позивним командира вже звикли називати «Ведмежою», півтора місяця боронила Донецький аеропорт та селище Піски. Сам ведмідь із пораненням зараз у шпиталі. Але його бійці, багато хто вперше за півроку, нарешті змогли обійняти рідних.
Попри ніч, біля воріт військової частини сотні людей. Найрідніших серед них легко пізнати. Мами, сестри, дружини рахують секунди до зустрічі. Хлопців своїх не бачили понад півроку.
Ми дуже довго їх чекали, молилися, щоб вони повернулися живими. І сьогодні в нас, казала, ростуть крила.
Щоб першими обійняти кіборгів-односельців, із Жадькова прибув повний автобус людей. Волонтерка Людмила для хлопців купила солодощів.
З поверненням ведмежатко написали на тортах, бо вони всі рота ведмедів, у них позивний їхнього командира «Ведмідь», і вони всі ведмежата в нас.
Домой, свобода, отпуск долгожданный за 8 месяцев. Больше, чем за 8 месяцев. Все отлично, настроение боевое, немножко отдохнем, залижем раны, обратно в бой. Слава ВДВ, слава Украине!
Додому вони повертаються із затримкою, бо легендарну 95-ту волонтери зупинили на в'їзді у Київ, щоб подякувати за подвиг. Без зміни хлопці боронили термінали Донецького летовища 17 діб, але найважче, зізнаються, було вийти звідти.
Наш БТР підбили, там переднє колесо відлетіло переднє. Думали взагалі спішуватись і пішки йти там з боєм. Ця дорога – це саме страшніше, бо їдеш, там все стріляє, там кулі літають, все взривається. Нашим водіям і пулеметчикам треба давати нагороди. Вони от майже кожен день їздять туди, вони от таке переживають кожного дня.
А ще, кажуть кіборги, вони навряд чи б вистояли без волонтерської допомоги.
Навіть я вам не поясню того, що переживають вони.
Ті минути, коли під'їжджають до передової, коли їх обстрілюють, вони разом з нами ночують, бачать це все своїми очима.
Там дуже холодно і взагалі там їсти з їжею проблеми.
Житомирський автомайданівець Валерій Арушанян прийшов зустрічати бійців, щойно повернувшись із-під Дебальцевого, куди возив допомогу.
Что самое главное? Военная техника, не военная техника, вся техника в ужасном состоянии. Пробили колесо, нету запасного колеса. И стоит БТР, потому что нет запасного колеса. То есть очень много нужно запчастей.
Під час відпустки бійці намагаються про це не думати. Домовилися зустрітися у День Збройних сил, відзначать свято у тісному колі і провідають поранених побратимів. Бійці пробудуть у відпустці 25 діб. Потім більшість з них знову повернеться на Донбас. Там дуже потрібен їх бойовий досвід. Олена Кузнєцова, Євгеній Агарков, Ігор Кучин, Павло Бондаренко, Спецкор 2+,2.
У колишнього високопосадовця Міноборони знайшли 420 тисяч американських грошей. Готівку слідчі головної військової прокуратури та співробітники УБОЗу виявили у банківському сейфі екс-директора департаменту державних закупівель Міністерства оборони України. Підозрюваного у зловживанні вже взяли під варту. Офіційно ім'я підозрюваного чиновника не називають, але у міністерстві натякають на останнього керівника департаменту Олександра Зражевського, якого саме напередодні звільнили з посади. Велике переселення не без пікантних подробиць. Іногородні нардепи попереднього парламентського скликання з'їжджають з готельних номерів, де прожили 2 роки. Водночас, пакуючи валізи, теперішні безробітні зізнаються, під час їхньої роботи в парламенті існувала такса 2 мільйони доларів за бажане голосування. А ще була неофіційна зарплата для запроданців – 30 тисяч УО щомісячно. Валентина Мудрик розвела колишніх обранців на правду.
З вікон цього чотирьохзіркового готелю Верховна Рада як на долоні. Тут номер коштує понад 1000 гривень на добу. Іногородні ж депутати живуть безкоштовно, тож залишають номери з сумом і мрією.
Я думаю, ми ще в парламент повернемося.
Жити через дорогу від роботи Василю Демидюку подобалося. Каже, всі речі вже вивіз. Хіба що в холодильнику залишились консервація, хрін, майонез і не тільки.
Я дозволяю.
Так олія, ви що тут смажили?
У мене була мікроволновка, так. Це дуже зручно тут жити і нормальне проживання.
Звільнити 80 номерів вони мають до завтра. Ті, хто ще пакує валізи, запрошувати в гості соромляться.
Вони всі однакові, всі ми жили однаково, хоч від регіонів, хоч від комуністів.
А персонал готується до великого заселення.
Тут буде генеральне прибирання. Ми будемо прати штори, будемо десь підфарбовувати стіни, потолки. Сантехніку обновлюємо після кожного депутата, якщо це треба.
У покоївки Наталії роботи тепер побільшало, а от грошей – ні.
А чайові часто залишають депутати? Не залишають взагалі? Такі жадібні?
<laughs> Не знаю. А навіщо?
Це наша робота.
Жінок-депутаток селять от у такі двокімнатні номери площею до 30 квадратів. Чоловіки ж отримують вдвічі менший – однокімнатний.
Депутат сам обирає. Хтось хоче на цю сторону, хтось хоче на іншу.
Як сказала моя дитина, мама, 2 роки твого життя в Києві впакувалося у 4 мішки сміття. Тому що, щоб вивезти те, що я тут мала, треба було дійсно купити ці класні міцні мішки.
Одіозна свободівка і ще майже 30 її однопартійців жили в іншому державному готелі, теж поруч з Радою. Персонал каже, наразі їхні номери звільнені, прибрані і завтра тут теж чекають парламентських гостей.
У нас в готелі є 180 стандартних номерів і, відповідно, ми могли б запропонувати для розміщення ці номери.
А от ті, що в готелі жити не хочуть, відтепер можуть винаймати квартиру. Держава компенсує кожному 14 тисяч гривень на оренду. Це депутатське нововведення почало діяти з серпня. Його ініціатор пояснює, тоді ж скасували всі депутатські пільги.
Була виплата компенсації за житло. Тобто, коли людина, не бідна людина, могла отримати вартість квартири.
Обмежили депутатам також суму на перельоти-переїзди до 20 тисяч гривень на рік. Оплату роботи помічників скоротили вдвічі та втричі зменшили депутатську зарплату і надбавку до неї. Тож законодавці, які звикли жити на 30 тисяч гривень щомісячно, кажуть, відколи почали отримувати 11 тисяч, витрачали вже власні заощадження.
Харчування безкоштовно немає сьогодні в їдальні, щоб поїсти народному депутату. Я хотів би сказати, щоб ви знали, всі люди знали, що сьогодні харчування 60 карбованців обходиться один раз. Якщо практично харчуватися в їдальні, то 180 карбованців до 200 карбованців треба за один день. Звісно, зарплати не вистачить. Ну, а ще ж гроші є, ну ви розумієте, що.
Багатіли нардепи аж ніяк не на пільгах, певен ще один колишній депутат. Він уперше називає таксу, за яку деякі його колеги ставали в Раді кнопкодавами.
Ну, я двічі отримав пропозицію від 1,5 мільйона до 2 мільйонів доларів за перехід з фракції «Удар». Причому це не в партію регіонів, це бути позафракційним, працювати на певну групу певних бізнесменів, які теж є в Верховній Раді, отримувати зарплату 30 тисяч доларів в місяць. І я знаю таких депутатів, які пішли на це.
Називати прізвища продажних нардепів він відмовляється та радить шукати їх серед тих, хто вже живе у власних маєтках. Валентина Мудрик, Юрій Розумнюк, Спецкор 2+,2.
На фронт він пішов добровольцем, а загинув у дорожній аварії, повертаючись додому на перепочинок. Родина загиблого бійця Олександра Романюка навіть через 2 місяці після смерті сина не отримала ні копійки компенсації. Міліцейське керівництво стверджує, що воїн загинув не на фронті. Натомість батько лейтенанта звинувачує командирів підрозділу, де служив Олександр, у неналежній організації перевезення бійців, що, власне, і призвело до смертельної аварії.
У шафі форма загиблого сина, його світлини та ось цей прапор, який бійці шторму вішали на захоплену у псковських десантників бронемашину. Прапор лікарі знайшли у бійця біля серця під сорочкою, оглядаючи тіло після аварії. Автобус, що перевозив 30 бійців шторму з амуніцією та зброєю, перекинувся 20 вересня неподалік Нікополя.
Машину супровіду не було. Старших біля водія, щоб вони контролювали цього водія за швидкістю, за станом його. Чому це не було зроблено? Чому взагалі хто дав команду вночі рухатись зі зброєю? Я прослужив 33 роки, я не знаю такого випадку, щоб вночі перевозили зброю, та ще, вибачте, без охорони.
Офіційна версія – водій заснув за кермом і з'їхав з траси. Водій свою провину визнає, але каже, трагедії можна було б уникнути.
Было бы сопровождение, может, я бы не заснул, может, Бог бы миловал. Ну, как бы свои нарушения везде были. То есть не то, что я как бы виноват, и за рулем был я, заснул я, как бы я виноват, потому что мы не отдыхали, спать негде. То есть приехали и сразу перегрузились и уехали, все.
Разом із труною батькові передали 5 тисяч гривень на поховання. Після службового розслідування із міліції прийшла звістка. Більше жодних виплат родина бійця не отримає.
Он не подпадает под ту категорию лиц, которым выплачивается денежная помощь как погибшему при исполнении служебных обязанностей. Он погиб, будем говорить, в ДТП как действующий сотрудник. Родственникам положено, согласно закону, положена выплата денежной компенсации только в помощь на захоронение.
Я не вибиваю ці гроші для себе, щоб мені якісь там блага отримати. Ні, ці гроші віддав би Пилипишину, командиру цього батальйона. Хай би він купили ці бронежилети, щоб люди там не мучились. Тому що син, коли уїжджав, він закупив повністю все на себе. Повністю. Йому дали тільки один комплект форми, ту каску, яка її, вибачте, з рогатки можна пробити.
Правозахисники на боці батька загиблого. Мовляв, у міліції шукають різні відмовки, лише щоб не платити за загиблого компенсацію.
Аргументы о том, что его гибель не связана никак с защитой правопорядка и борьбой с преступностью, наверное, несостоятельны, потому что погибший был на работе, он был в командировке. То есть ответственность работодателя сохраняется.
Ймовірніше, батько загиблого бійця позиватиметься до суду проти міліцейського керівництва, яке не зберегло життя його синові вже на мирній території. Правозахисники кажуть, існує висока ймовірність, що суд стане саме на сторону позивача. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Спецкор 2+,2.
Потреба у надійних та всюди прохідних автомобілях у зоні АТО сьогодні не менша, ніж у танках та БТРах. Там, де потрібно швидко проскочити повз позиції бойовиків, військові пересідають на позашляховики, які передають на схід небайдужі українці. Мало того, шляхом емпіричним волонтери з'ясували, приганяти автівки з Європи удвічі, а інколи навіть втричі дешевше, ніж купувати їх в Україні. Ясна річ, за умови, якщо їх не розмитнювати. Віталій Афанасієнко поцікавився, коли зрештою і пересічні українці для власних потреб зможуть купувати іномарки за європейською ціною.
Така іномарка, як у Павла із Закарпаття, коштує в Україні в межах 80 тисяч доларів. Але йому вона обійшлася лише в три, оскільки купував він її у сусідній Словаччині. Каже, парадокс у тому, що якщо її розмитнити, ціна знову зросте до ринкової. Тому їздити на ній планує на тих таки європейських номерах.
Мороки є багато, тому що в межах однієї митниці зараз за статтею 95 Митного кодексу раз у 5 днів треба цей автомобіль на іноземних номерах вивезти і потім знову заїхати.
Киянин Іван теж їздить на європейських номерах. Каже, у Стамбульській конвенції чітко прописані умови, за яких можна не розмитнювати авто. І при цьому пересуватися країною цілком законно набагато більший час, аніж Павло із Закарпаття. Приміром, якщо автомобіль зареєстрований на закордонну фірму, а її власник працює за контрактом в Україні, авто можна не розмитнювати, аж поки не завершиться контракт. Щоправда, каже, є і одне але.
Стамбульская конвенция в Украине не работает. Транспортное средство личного использования и транспортное средство коммерческого использования по Стамбульской конвенции может быть передано третьим лицам, то есть гражданам Украины, резидентам страны, без уплаты пошлин и налогов. Согласно Таможенному кодексу, с обязательной уплатой всех вот этих вот платежей.
Те, що в Україні Стамбульська конвенція має вищу силу, ніж митний кодекс, знають не лише юристи, а й ті автолюбителі, в яких спочатку конфіскували такі авто, а потім за рішенням суду повертали його власнику. Тому більшість українців просто бояться їздити на таких нерозмитнених машинах, навіть якщо вони і справді дотримуються букви закону. Але й сподіватися на те, що після підписаної угоди з ЄС українці найближчим часом купуватимуть авто, не сплачуючи додаткових мит, не варто.
Чиновники наші підписали угоду в тому самому вигляді, як її готував Янукович. На всі товари у нас буде нульове мито, а на автомобілі наші чиновники, ми розуміємо, по якій причині лобіювали наших вітчизняних автовиробників. І вони зробили 15 років перехідного періоду.
Купувати автомобілі в Європі за смішними порівняно з Україною цінами останнім часом взялися і волонтери, які потім їх відправляють у зону АТО. Ті машини також возять на законних підставах без сплати мита. От тільки дотримуватися бодай якихось термінів там, на війні, через які ці машини мають або виїхати за межі України, або стати розмитненими, просто недоречно. Через обстріли та знищені дороги машини там довго не живуть. Віталій Афанасьєнко, Наталка Зотова та Сергій Кисельов. Спецкор 2+,2.
Автомобіль-розвідник ручної роботи. Вінницький автогонщик спортивний баггі перетворює на полегшену бойову кулеметну машину. Двигун спорткара працює дуже тихо, при цьому навіть по бездоріжжю може розганятися до 130 км на годину. Відповідно, розвідники можуть і несподівано для ворога з'явитися, і виконати завдання, і так само миттю розчинитися у просторі.
У гаражі автогонщика над переоснащенням спортивного авто у бойове вже працює 3 місяці. Свій четвертий спортивний автомобіль зроблений власноруч. Юрій навіть не встиг обкатати у спортивних змаганнях. Маневрена машина для армії нині важливіша за перегони. Подібні бойові машини автогонщик бачив за кордоном. Їх і взяв за основу для переобладнання свого багі.
У всіх арміях світу такі машини є. У всіх є. Назва у них така в переводі – легкий атакуючий автомобіль. Їх використовують в розвідці, використовують для евакуації поранених, для підвозу там, ну, боєприпасів.
Бойового розвідника вже обварюють алюмінієвими листами, потім пофарбують та обтянуть маскувальною сіткою. Салон авто порівняно з класичним багі також зазнав суттєвих змін. Машину розширили і тепер, окрім сидіння для водія, з'явилось ще два для кулеметників.
Там будет сидеть непосредственно третий пулеметчик, скажем так, потому что в данной конструкции будет вот тут установлен пулемет. Сможет вести огонь по догоняющему противнику.
Переоснащення багі автогонщикові обійшлося у 60 тисяч гривень. Усі запчастини для військової машини придбали за пожертви, зібрані волонтерами по людях та від небайдужих підприємців.
То есть ее задача основная — тихо где-то там сделать какой-то марш-бросок. Ну и в случае, допустим, столкновения или когда предоставляется такая возможность, нанести какой-то удар, то есть если там она вооружена, к примеру, противотанковыми гранатометами, то есть в принципе расчет быстренько подъехал, где-то с удобной позиции сделал один-два залпа, уничтожил, допустим, танк и быстренько смотались.
Бойове багі у зону антитерористичної операції автоконструктор відправить найближчими днями. Авто дістанеться розвідникам родом з Вінниччини. Юрій запевняє, що його бойова машина не гірша за іноземні аналоги серійного виробництва. І якщо ними зацікавиться Міністерство оборони, автогонщик готовий перепрофілюватися. Анна Тітовська та Микола Назаренко, Спецкор, 2+,2.
Нині це все. Доброї і головне мирної ночі. Усім бажаю і до зустрічі надвечір середи. Бережіть себе.